А для того, щоб прикрити мешканців Кривого Рога, ми не залишилися байдужими. Протягом фактично тижня ми зв'язалися з керівництвом міста, ми зв'язалися з новосформованим армійським корпусом і прийняли рішення, що передаємо за такий короткий термін комплекс Ай-Петрі, який був повністю придбаний за кошти фонду. Це реальні і практичні кроки, не сидіти і висловлювати критичні зауваження в постах на Фейсбуці, а для того, щоб прикрити мешканців Кривого Рога, ми не залишилися байдужими. І я дуже сподіваюся, що внаслідок наших зусиль ми, принаймні від як розвідувальних, так і кабовських, зможемо більш ефективно захищати. Оце і є протиповітряна оборона. Як і обіцяв, передати комплекс, заводьте. Якщо треба буде допомогти перегнати в Кривий Ріг і все, ми завжди поруч.